Всім доброго дня. Чи доброго ранку, точніше. У нас трішки випав сніжочок. Але він уже тає, що погано. Нічого страшного, зараз вмикаємо світло. І як завжди, розпочинаємо всю нашу роботу на господарстві з ранкового огляду. По-іншому, ну ніяк. Тому що ви вранці вже повинні побачити, хто поїв, хто не поїв, як вони себе почувають. І тоді вже... Так, виключаємо музику. І тоді вже ви зможете планувати свій робочий день наперед. Ви повинні розуміти, що, коли і чим ви займаєтесь. А не так, що якісь спонтанні дії, е- ще щось, як то кажуть, ви повинні чітко розуміти, да? Що, коли ви робите поетапно. Не просто так. Трошки замазало, ну нічого. Так, нагадую, цього четверга будемо різати цю мадам. Вона должна вже перегуляти. І повинно бути, як то кажуть, все норм. Знову ж таки повторююсь, коли свинка в охоті, ну не бажано б її різати. Так, дивимося, тут кормушка більш-менш виїдена. Поки нормально дивимося. Ці у нас часть сплять, часть ні, трохи корму є, нічого страшного, в принципі. Ця групка теж, в принципі, взагалі виїдають ці молодці. Дивимося по цих ландрасиках. Тут теж все виїдено. Все добре поки. Так, що в нас тут малече? От такі в нас карапузики. Знову ж таки, давайте розберемо, тому що попередню групу свиней, да, я проколював від поносу. В них він почався. Тут ми бачимо, дивіться, вона світленька, продукти їхньої життєдіяльності світленькі, кучі держаться. Причин для того, щоб їх проколювати, я не бачу. В принципі, машка наша стабілізувалася, тому що опорос був важкуватий. Почала їсти вже добре сухий корм, воду п'є, життєдіяльність, продукція її на місці. Поки, як то кажуть, спостерігаємо.
Ці такі, ну, піднімаються, в принципі, видно. Рост є трішки. Такі вони цікаві. Хто знає, може прийдеться із них щось оставляти на свинок, може якась сподобається, хоча вона м'ясна. Оптимус він сам по собі. Ну, почитаємо ще літературу стосовно породи Оптимус. Ну, такі вони прикольні, я б сказав би, да? То що там, ну, я ж кажу, ну, зараз я дойдемо до того виводка. Я ж кажу, тут багато дівчат, може щось і виберемо. Одну-дві дівчинки. А так все, все максимально відгодовуємо, продаємо, та й все. І не морочимося. Предстарт обов'язково є, їдять. Лампочка світить, ефект ви бачите, це не просто. Так, ця мадемуазель у нас нормальна, вона на е, нормі. Е, годую я свиноматок на нормі до вісімдесят п'ятого дев'яностого дня. Тоді можна трошки збільшити корм, тому що починається ріст плодів. Обов'язково додаємо висівки. Висівки — це клійковина, клійчатка, да? Це наша, очікуємо опорос. Заказав я вже вчора в Антона, оплатив лампочки. Ось вона вже її чухаєш, вона вивертається. Так, ну, вона здорова, звісно. Давай, давай. Я її теж поки на норму, щоб її желудок звільнився, ну, спустив, менший став, щоб не такий був. Щоб їй було легше пороситися. То що, ну, потужна вона. Ну нічого. Ми вже вміємо доставати їх. Будемо допомагати. Нічого страшного. Вчасно, просто завчасно. Знову ж таки, якщо ви бачите, що у вас буде наближається важкий опорос. Ви ж це побачили не вчора, не, ну, і не сьогодні вам це цей. У вас должно бути за декілька днів вже світиться лампочка за два-три дня до опороса, до цієї, ну, приблизної дати сто тринадцять днів, я вважаю. У вас должен, должен бути вже куплений антибіотик, у вас вже е, повинен бути оксин, окситоцин, естрофан, обов'язково. Щось навіть на крайняк е, кровозупиняюче, тому що все може бути. Ви полізете в неї, ви там щось порвете, нарушите, а кровотечу треба буде зупиняти швидко. Так, по цих жевжиках тут нормально, в них вже продукти життєдіяльності коричневого темненького кольору. Машку, Машка підхудала, це дуже добре.
Це полегшить нам процес її покриття. Я думаю, її або йоркширом знову будемо покривати, або будемо покривати. Зараз трошки відчинилась дверка в буржуйки. Наші, опа, назад повернемо її. Або ландрасом. Я ще як один із варіантів розглядаю ландрасом. Хочу я з-під неї залишити собі пару свинок. Чому саме з-під неї? Ну, в неї велика молочність нормальна, я бачу, вона багатоплідна. Це така лінія, в принципі, нормальна. Будемо чимось її покращувати за допомогою ландраса чи йоркшира. Це взагалі буде бомбезно. По цій свинки первістки, ну, наче, дай Бог, не перегуляла, повезло їй. Так би вона вже наступного четверга лягла смертю хоробрих. Ех, що я ще хочу додати? Хочу ще додати, там я цю вже тематику перекупського бізнесу, так би мовити, цих шабаїв затрогував, але я ще хочу один прикол розказати. Як ще, е, як ще ці, ну, хороші люди, хай так в кавичках, да? Назву їх, е, дурять людей. Домов, домовилися ви, він зайшов до вас, подивився. От знову ж таки, повторюю, не пускайте їх в сарай. Вони ходять по, по дуже великій кількості приміщень, сараїв, будь-де, де утримуються тварини. Зробіть клітку е, перед забойну, да, і виганяйте те, що ви хочете здати, продати, зарізати туди. Він зайшов, подивився, ага, да, все влаштовує, хорошо. Домовилися ви з ними, що ви їдете отаритися, поважитися. Хоча я вам скажу, ці люди свою тару знають давно вже. Це не ті ребята. Ну нічого, ви поїхали, він при вас оттарився. Все чітко. Каже вам: Іван, та їдь, відкривай ворота, ми зараз під'їдемо. Ми зараз перекуримо. Хорошо. Ви сідаєте в машину, довольний, і їдете. Але не так все просто. Якщо ви бачили чи звертали увагу, ці хлопці возять з собою каністри. двадцять літрів води в каністрі, сорок літрів каністри. Ви ні-, вам, ну, ніколи не було цікаво, ну, навіщо? А я вам скажу, він тариться за цими каністрами, відправляє вас додому. Ці каністри виставляє в кущі, а сам тоді перекурив і їде до вас. З чистою, гарною такою совістю. Бо він же ж порядний перекуп. Він такий чудовий, прямо аж, ну, класний парень. Він виставив ці там сорок літрів води.
Загрузив свиней, зважився вже без цих каністр і на ровному місці заробив трішки грошенят. Тому звертайте увагу на цих хлопців і при-, при-, придивляйтеся, не відпускайте їх від себе ні на крок. Дивіться, що він робить, як він робить. Звертайте на всі будь-які дрібниці уваги. Так, на цьому відео не закінчимо. Зараз я роздам їсти, поуправляю, повичищаю, поганяю павутинку і засніму процес ще сухої дезінфекції. Не забувайте, що неділя, але людина, яка тримає господарство, повинна йти і працювати. Вихідні для слабаків. Добре, не прощаємося. Провели ми суху дезінфекцію, поприбирали, корм дали. Бачите, гарно тепер їм тут. Напо-, нагадаю, що застосування Дезосан Вігор сухої дезінфекції вам <clears throat> допоможе, е, прибрати запах лишній, продезінфікуєте приміщення, це профілактика захворювань. Ну, просто вас, ви себе перестраховуєте. Тому що, ну, це робити потрібно. Ну, звісно, це ж справа кожного, хто робить, хто ні. Ну, я б рекомендував би проводити і проводити її саме Дезосан Вігор. Я пробував багато, ну, пос-, пробую, роблю Дезосан Вігор, тоді побачив дешевше. Думаю, давай, е, зекономлю. Ну, не економите ви нічого, тому пробуйте Дезосан Вігор, а там буде видно. І тепер ще одне вам покажу. Такого ви ні в кого не побачите, це точно. Якщо ви... Щас двері закриємо. Коли ви заведете свиней, не забудьте собі зварити турнік. Не для того, щоб, е- м'язи накачати, а щоб ви могли спину вирівняти собі трошки. І от такий у нас ще, в мене є ще турнічок. Із брусями. Це як навіс вже цей построїв, то зробили ще, повісив я собі такий турнік ще. Просто хоч після того, як ви попрацюєте, п'ять-десять минут повисіть, розрівняйте спину, хребет, щоб зменшити нагрузку на диски, на все. Особливо в кого з спинами хво-, проблеми, то, ну, повірте, це потрібно. Добре. Очікуйте нових відео. Всім гарного дня. Щасливо.